Ми в національному парку Носовка, суперпарк. У нас Володя і Євгеній. Будемо. Вован, коротше, буде качатися зараз. Пожди, Вован, ще не знімаємо. А ну, так, хоч раз оттянешся. Старичок, а ну, давай. Отак. Ого, раз. Все, Бобік, есть, два. Ти подиви, три. Оце Вован качається. О, який качок. Чотири. Ой, давай, Вован, давай, давай. П'ять. Все, так, на бруся. Вован, на бруся. Йдемо на бруся, давай. На брусях. А ну, вспоминай детство. Ти ж такий спортсмен був у школі. Давай. Раз. Ова, пошов. Давай, пошов по брусям. Да йди по брусям. Зможеш йти по брусям? Ой, боже, блядь, трещить, маркече. А ну, давай, ой, давай, іди по брусям. Да, все, все, таке воно життя. Старость не радость. Правду кажуть, такі в нас домики сюди у парку. Це для дітей площадка. Вован, не хочеш в пісочниці погуляти? Вспомни детство, не? Це наш парк. Парк Носівки. Там он пам'ятник героям війни. Спеди. Ну, така красота, нормальний. Парк у нас красивий. Десь Вована загубив у парку. Вован! Десь там стоїть коло. Ти що, спускатися будеш чи що? Диви, бо поламаєш, так будеш. Так, там он перша школа. Не видно, звісно, далековато. Далековато, не видно. Ну, нормальок. Це такий у нас парк. У нас красивий парк. Раніше мер зробив красивий парк носівчанам. І лавочки поставили кругом. І це пам'ятник воїнам у нас є. Красиво. Там є ще пам'ятник афганцям далі. Ну, красота. О, Вован появився. Вован, ти де ходив? От турніка отжався, так уже що, все? Бобік здох, да? Ну що, Вован, спортом займатися будеш чи ні?
Ні.
Не хочеш спортом займатися?
Не хочу.
Вовась, не хочеш? А чого? Состарився?
Да.
Такі у нас лавочки, мусорки, красиво.